Олег Зиза – переселенець із Запорізької області. В Ужгороді живе з травня дві тисячі двадцять другого року. Хлопцю подарували акустичну гітару.
Вона дещо незвична особисто для мене, особливо форма грифа і кріплення грифа, але виглядає дуже класно і звучить, в принципі, я послухав, дуже гарно. Перша моя гітара була куплена десь, коли мені було дев'ять років, це була класична гітара, але мені вона дуже не подобалась. Коли мені було чотирнадцять-п'ятнадцять років, я задумався над придбанням електрогітари. І влітку двадцять першого року я допомагав дядьку з продажем сувенірів на пляжі в Бердянському районі. І назбирав собі, виходить, десь половину суми, інше доклали мені батьки, і так я купив собі мою першу гітару Fender Stratocaster. Вона залишилась, на жаль, на окупованій території.
Восьмирічна Аміна Брюткіна налаштовує новий синтезатор. Дівчина також із Запорізької області. Зараз Аміна займається музикою з викладачем. До того вчилася грати самостійно на маминому фортепіано.
Ну, я себе в интернете находила видеоуроки, как играть. Я научилась очень много музык играть только кривыми пальцами. И мне запретили играть, и теперь я учусь правильно.
А це Олександр Ходюков. Хлопець отримав скрипку.
Дуже радий. В вересні я буду виступати з оркестром.
З Запоріжжя тікали і дуже довго сиділи, бо він, він повинен бути виступати там на конкурсі скрипалів, не в Запоріжжі, а в Мелітополі. І ми до самого кінця сиділи і чекали, що конкурс відбудеться, але його вже захопили, і ми вже перестали чекати, бо боялися, що е, ну, не встигнемо втекти. Тому ми самі е, скрипку не, не брали, брали все, що змогли, саме необхідно, бо вже почалися обстріли і нам було не до скрипок. Ця скрипка якраз йому треба, бо та вже ту, що дали, ну, то, що ми взяли саму дешеву, яка можливо, вона мала, бо він уже підріс.
Чотири музичні інструменти подарували дітям-переселенцям першого червня в Ужгороді. Це дві гітари, синтезатор та скрипка, розповіла менеджерка соціальної сфери Міжнародної благодійної організації «СОС Дитячі містечка України» у Закарпатській області Наталія Криворучко. За її словами, загалом придбали десять інструментів.
Наша цільова аудиторія – це діти зі статусом вимушено переміщених осіб, і це діти, батьки, які є клієнтами нашого центру укріплення сім'ї у місті Ужгороді.
Як я вже сказала, ми вже третій раз робимо таку закупівлю. Перший раз ми робили це за кошти власні, нашої організації, і вже другий раз поспіль благодійники з міста побратима Ужгорода Корваліса забезпечують закупівлю музичних інструментів для тих дітей, які втратили свої музичні інструменти внаслідок окупації або військових дій. Подружжя Ренді і Сейбро Кілен, які нещодавно були в Ужгороді, саме вони закупили ці десять музичних інструментів для дітей В П О. На саме ці інструменти цього разу благодійники виділили близько п'ятдесяти тисяч гривень. Це на десять музичних інструментів.
Наталія Криворучко розповіла, що ще шість музичних інструментів волонтери передадуть дітям-переселенцям у різні громади Закарпатської області. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.